Що вже знов ранок? Ай, блін. Не хочеться вставати. На годиннику сьома година. Блін, трохи проспав. Уже сім тридцять. А я ще ж п'ять хвилин закрити очі, закрив. Ай-яй. Іду з тренування. Тренування було недовгим, тому що знімав відео в TikTok. Тіктокер мамкін. <laughs> Ой. Сподіваюся, сьогодні буде гарний день на роботі. Зараз зроблю тренування на шпагат хвилин десять, потім душ і на роботу. Я не знаю, з чим це пов'язано, але через те, що, мабуть, вода тверда чи що, мене постійно тріскається обличчя, сохне і лучиться шкіра. Тому кожен день наношу якийсь крем зволожуючий, бо це просто виглядає дуже жахливо. Я думаю, все-таки це через воду. <laughs> Яке зеркало страшне. Сьогодні субота, і сьогодні можна зробити укладку, оскільки буде багато людей. Тепер я не як бомж. На роботу готов. десять двадцять чотири на роботі. Що, Юрка, потрем приборчики? Ох, ти вже надер.
Блядь, потрем.
Йоп, то я піду стрімчик розставляти буду. Темні, темні, темні ночі. Що ж ви наробили стільки бід? Карі, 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 карі очі. Пропало світло, ура! Клас, Андрій. Ідем додому. Ідем додому.
дванадцять чоловік.
Працювати не хочу. Юра, що ти робиш? Це що, садок дитячий?
Я? Хуйньою страдаю.
Юра!
Беру приклад з начальства.
А я б'ю замовлення. Ось таке.
А, приїхав? То я вже розкласти, бо мені зараз кричать буде.
Добрий день. Юра, що ти хочеш?
Почекай, мені хуйово все.
Тобі погано?
Ага.
Зробиш мені Беліс з капучино?
Я тобі можу Бейліс, блядь, зробити в туалеті надо.
Андрій, що зразу в туалет?
Бараш поп'є.
Недовольні мурашки.
Мені цікаво, чи в них по два зуба.
Найкраща кухня в цьому світі. Просто.
Шалханоглу, Шалханоглу, Шалханоглу. Неси, сюда.
Іди покушай, Андрій.
Почекай, я думаю.
Ну, хорошо. Зараз буде банкет.
Знаєш, чого ні?
Столи засервіровано, три банкети буде сьогодні. Хочу працювати. Відкрив позицію на I O I S T, зайшов я ось тут. Take Profit Stop Loss виставив ось таким чином. Очікую рух до нуль кома п'ятдесят сім, тобто десь ось сюди. Мене кормлять. На цьому моменті можна побачити, як працюють професіонали. Е, хотів поставити ще одну порцію, якраз відсуваю стульчик, де сиділа дитина, і він просто падає. <laughs> Як же я ржав, і всі ржали з мене. Це капець. О, Юрика, у нас сьогодні рекорд. шістдесят тисяч.
Ще, це ще не кінець.
І там ще Лера. Лера, махай привіт. Хто мене чує? Одинадцята година. Двіж Париж повним ходом. Вау, клас, мой, мой. Е, половина дванадцятої. Прибираємо, п'ємо на барі. Ой, сьогодні побили рекорд. Каса шістдесят тисяч. Що сьогодні творилось, це капець. День ульотний. Поки що сижу в таті.
А чого воно не сходиться, блядь? А чого воно, блядь, не сходиться, нахуй?
Андрій рахує касу і їдемо додому.
Блядь, воно не сходиться, Саша!
Андрій, ну менше мата. Відкрив позицію, досі її тримаю ще в день. Купив лонг і оїст. Тепер дивимося, що з цього всього вийде. Поставив take profit на п'ятдесят сім, тобто позиція довготермінова. На цьому все. Я скоро буду їхати додому. Гуртожиток вже закритий, тому прийдеться лізти по цій трубі на кришу. Погнали. Ось і все. Я на криші стою. Що ж, йдемо в гуртожиток. Все, я дома. Передягаюсь і одразу йти спать. На годиннику майже перша година ночі. Добраніч.